Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я вам просто зараз прямо рекомендую підписатися на цей канал, тому що я знаходжуся з іншого боку півкулі та слідкую за новинами з Сполучених Штатів Америки свіжо, натурально, англійською мовою і готовий, і буду доносити їх до вас зразу та щойно. І майбутнє України і українців вже давно тримається на волоску. І зараз цей волосок, на жаль, може порватися в любу хвилину, і багато чого міняється і може відбутися. І найбільше, що зараз шкода, це українців в Україні, які захищають свою державу від ворога, які волонтерять, які водять своїх дітей в школу, які лягають спати, не знаючи, чи завтра прилетить, чи не прилетить, і дивляться на цей весь цирк і просто не розуміють, як можна було буквально ще пару місяців тому підтримувати так Україну і українців, і тепер Сполучені Штати Америки повністю якось відкидають Україну в бік і хочуть, щоб Україна е, погодилася на все, що їй будуть казати, давати та робити. Наші люди та Україна постраждала найбільше. Україна втратила території, міста, інфраструктуру. І найсам, найсаме головніше, що ми втратили, це людське життя молодих українців, українок та в загальному українців і українок. Велика кількість українців мігрували з України, населення України падає, і навіть після перемоги багато експертів говорять, що більша половина українців не захоче повертатися назад, і Україні буде потрібно пускати та запрошувати іммігрантів в свою країну, щоб мати можливість функціонувати як суспільство, розвивати економіку. І тому українці дійсно потерпіли в цій ситуації, їм не байдуже, їм не байдуже, що зараз відбувається. І українці точно не очікували, що в Білому домі президент України буде попаде в перепалку з президентом Сполучених Штатів Америки при журналістах для користь і на користь Росії. І це точно українці не очікували, бо українці навіть не думали на секунду, що може все так повернутися і найближчий друг, найближчий партнер буде, як то кажуть, співпрацювати з Росією. Росії зараз це все на користь, те, що відбувається між Сполученими Штатами Америки та Україною. І Росія навіть визнала та сказала, що зараз політика Сполучених Штатів Америки дуже співпадає з політикою Росії, і що в таких відносинах Росія готова будувати та розвиватися, йти на поступки.
І справді, що Дональд Трамп робить зараз, він теж піднімає конкретно Росію на світовій арені, де тепер бізнеси, які колись займалися бізнесом та торгівлею, будуть знову готовими розвинути цю торгівлю, відновити цю торгівлю, і це тільки допоможе економіці Росії, як то кажуть, рухатися вгору. Тобто це не тільки, можна так сказати, Трамп бере бік Росії, Трамп також і піднімає Росію своїми заявами серед американців і нібито говорить, що Росія то все окей, що Росію треба назад повернути в ту саму позицію, де вона була. І щоб всі забули про все, що відбулося, сіли за стіл переговорів і забули. І президент України Зеленський сьогодні зазначив, що ця війна буде продовжуватися ще дуже довго і довго, якщо все буде відбуватися так, як воно відбувається. Дональда Трампа це зачепило заживе. Він аж, знаєте, вдарив кулаком по столі, конкретно так і закипів, і сказав на своїй прес-конференції, що він не збирається співпрацювати з Зеленським фактично, якщо Зеленський не хоче миру, якщо Зеленський буде далі так продовжувати. І він прямо зараз зупиняє всю допомогу, призупиняє всю допомогу військову Україні і українцям. І це величезний удар і величезна, величезний ультиматум від Дональда Трампа Україні. Він таким чином хоче заставити Зеленського погодитися на мирні угоди, які саме ставить США та Росія, і не вважає, що Україна зараз має багато карт, які вона може поставити на стіл. Дональду Трампу просто дуже сильно не сподобалося, що йому не вийшло спочатку Зеленського переконати. І він бачить, що Зеленський має теж підтримку досить велику не тільки в Україні, а й в світі. І йому це псує рейтинги. І чим довше буде ця перепалка продовжуватись, тим гірше буде це і для Дональда Трампа, і для України, і, звісно, і для Росії. Тобто тому зараз конкретно починається тиск е, йти на Україну. І Дональд Трамп не буде дивитися вже в інший бік. І Дональд Трамп фактично конкретно вже вибирає свою позицію, що він буде тиснути і тільки свою палку гнути в цій ситуації. Україна і українці прекрасно розуміють, що без допомоги Сполучених Штатів Америки, без всієї цієї зброї, яка продовжує підходити та входити в Україну, захищати себе буде дуже складно і набагато складніше. І Дональд Трамп сам сказав це, що без зброї, без Сполучених Штатів Америки все буде дуже гіршати і набагато буде складніше Україні і українцям, і що потрібно саме зараз, щоб хтось пішов на поступки. Знаєте, друзі, риторика навіть Дональда Трампа почала мінятися. Навіть сьогодні на прес-конференції Дональд Трамп вже був трошки м'якіший стосовно саме українців і України і зазначив, що потрібно всі взяти В кімнату, сісти за стіл і зупинити цю війну. Тобто він же сам починає замітати своє сміття, яке він розкинув, бо він прекрасно розуміє, що його політика теж не є вічна, і його позиція теж не є вічна. І він не може просто теж використовувати всі свої карти завжди і висловлюватися радикально без ніяких ударів на в себе та, звісно, без ніяких, знаєте, пошкоджень для своєї саме політичної кар'єри. Бо Дональду, Дональду Трампу важлива своя політична кар'єра, і він не хоче бути знаний повністю як людина, яка вибрала бік Росії, але він зараз працює, на жаль, в більшості на бік Росії, тому що він хоче задовольнити Росію, щоб йому вийшло закінчити цю війну, і він потім, як то кажуть, скаже всім, що він це зробив і що при ньому ніяких війн ніколи не розпочиналось, і тільки вони всі закінчуються. Але насамперед Дональд Трамп повинен був почати з цього. Він повинен був просто почати з цього, що треба всіх взяти в кімнату, поговорити, і що Україна, і Росія, і, звісно, Сполучені Штати Америки повинні вирішити цей конфлікт, і щоб сказати Росії, щоб вона забиралась з України, щоб не вбивала наших людей, і щоб ця війна вже нарешті закінчилась, і українці отримали насамперед гарантії безпеки, щоб майбутнє України не було більше в війнах, і щоб українці мали шанс, і вони мають право на те, щоб жити в своїй країні, в мирній країні без ніяких проблем. Велика кількість українців підтримували Дональда Трампа не із-за того, що вони там його любили, чи вони хотіли іменно підтримати його політику. Просто люди тупо вірили в Дональда Трампа, вірили, що він саме набагато міцніший, ніж Байден, що він саме зможе щось зробити, що він зможе вдарити тим ж кулаком і сказати Росії, щоб Росія забиралася з України, щоб надати Україні можливість на свій власний мир, на свій власний шлях і щоб допомогти просто Україні і українцям. І багато людей вірили в нього, але ніхто ніколи не очікував такого конкретного перевороту, такого розколу і особливо розколу між стосунками України і Сполучених Штатів Америки. Це все відбулося так швидко, це все так непередбачувано і, на жаль, українці знову, як то кажуть, залишаються ні з чим. Але нам потрібно триматися разом, нам потрібно вірити в правду і в те, що ми робимо як суспільство, як люди. І Дональд Трамп, повірте, він зараз багато теж зробив проблем для себе, для американців. І він буде тиснути, він буде йти до кінця, бо йому нема вже що втрачати, він вже в старшому віці, це його останній термін.
Він хоче добитися того, що він хоче, і він президент Сполучених Штатів Америки, він не буде бігати за президентом України чи за кимось іншим. Він буде робити те, що йому вигідно, те, що він хоче, і те, що він забажає. А на жаль, українці і українцям прийдеться вибирати, чи вони хочуть продовжувати, чи вони хочуть якось знайти підхід до нього. Але, на жаль, до такої людини, як Дональд Трамп, підходу важко знайти, тому що ця людина настроєна тільки на свій бік, на те, що він бачить, і на те, що він хоче бачити. І для українців це не так, як підійти до Дональда Трампа там чи погодитись на його якісь там умови, що в, в українців корона з голови не впаде, але українцям найбільше прикро, що саме Дональд Трамп вигороджує Росію в цьому всьому і не хоче говорити, що Росія є агресор, а навпаки, як то кажуть, відновлює стосунки Росії на світовій арені. І це, що зараз як ніколи потрібно Росії, і Росія дуже важливо, щоб їм це робили, щоб вони могли знову повернутися в спорт, щоб поступово-поступово, знаєте, загладити все це. Але, на жаль, хто постраждає знову найбільше, не Дональд Трамп, не американці, не росіяни, а хто? Українці, які вже страждають і ще більше постраждають. І тому ця перепалка, знаєте, вона прикра. Це прикро, що допомогу військову призупинили, що конкретно, знаєте, Україною просто вже, знаєте, бавляться як тим м'ячом з одного боку в інший перекопують, і Україна лишається потенційно з ніщим. Але добре, що є підтримка європейських лідерів, добре, що Україна хоч має велику та потужну ще підтримку, і будемо дивитися, як це все буде розгортатися і надалі. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.